Якщо коротко, то хочу озвучити про те, що відбулася маніпуляція, можна це назвати фальсифікацією виборів. За результатами е, протоколу підрахунку голосів е, у е, багатомандатному окрузі, по виб-, по виборчій дільниці, е, за е, партію регіонів проголосувало сто шістдесят шість чоловік е, в зазначеному населеному пункті на зазначеній дільниці. За партію «Удар» проголосувало п'ятсот вісімдесят шість голосів е, виборців. Відповідно, після уточнення протоколу, яке проводилося, так, після того, як голова комісії з членами комісії поїхали здавати протокол до окружної виборчої комісії, на сайті Центральної виборчої комісії висвітлилися зовсім інші цифри. Зазначені були цифри, е, які відрізняються на п'ятсот шість голосів на користь партії регіонів. Тобто з партії «Удар» п'ятсот шість голосів забрали і п'ятсот шість голосів додали партії регіонів. Про це дізналися мешканці села, виборці села Велика Снітинка. І вже через тиждень, е, в селі за ініціативи виборців, тут ніякі політичні партії туди не втручалися, за ініціативи виборців зібралися збори громади, на яких було близько ста п'ятдесяти чоловік. Люди були обурені тим, що в них просто-напросто вкрали голоси. Була створена ініціативна група. Ініціативна група звернулася до міськрайонної прокуратури, ініціативна група звернулася до голови райдержадміністрації, ініціативна група звернулася, звернулася до нас, як до депутатів районної ради. Відповідно, за результатом цього звернення ми підготували депутатський запит. Я хочу наголосити на тому, що наш депутатський запит не стосується результатів виборів. Нас абсолютно не цікавить те, що там комусь переставили, комусь додали і так далі. Результати виборів нас абсолютно не стосують, не, не цікавить. Розумієте? Нас цікавить факт сам фальсифікації і злочину, який скоєний посадовою особою, головою дільничної виборчої комісії.
Я виступаю не особисто від себе, а від імені жителів села Велика Снітинка. Те, що сталося в нашому селі, це глум над правами і свободами, які гарантовані нам Конституцією України. Кожна людина має право на вільне волевиявлення. І люди щиро вийшли на зібрання і висловили своє обурення. Це недопустимо. Ми живемо в демократичному суспільстві, і народ є джерелом і носієм влади, і тільки народ вручає своїм найкращим обранцям від свого імені здійснювати владні повноваження. Це, що, це, що сталося у нас під час встановлення голосів, це є шахрайство, це підлягає кримінальному злочину. І мене дивує позиція прокуратури як органу, який повинен захищати права та свободи громадян, яка зробила елементарну відписку, що, і що Прокуратура не має ніяких підстав для розгляду у цій справі. Мешканці села просили передати, що якщо влада здобувається таким методом, то така влада нам не потрібна. Якщо не буде реакції ні правоохоронних органів, ні представників районної влади на ці події, то на наступних президентських виборах жителі села просили передати, що село об'явить офіційно бойкот виборам із оповіщенням усіх засобів масової інформації і зверненням до всіх спостерігачів від міжнародних організацій, які будуть представлені на цих виборах. Шановний наш народний обранцю, просимо вас також звернути на це увагу, тому що багато людей були здивовані, що представники партії «Удар» не були присутні, от, і представники вашого штабу, які, ну, проігнорували е, зібрання людей.
Я про це питання так чув від людей. Малу Снітинку міг і пропустити. Але партія «Удар» тут є, вона сама повинна займатися цими питаннями, хай, хай вона, вона повинна була відреагувати. У мене штаба тут ще немає, весь штаб в мене знаходився в Києві, розумієте, там, там я працював, а штаб у мене тут, до кого ви зверталися, не знаю. Я про це чув, але від людей. І будемо розбиратися. Але взагалі я результатом виборів задоволений, задоволений. І ви бачите, що округ у нас дев'яносто перший, він пройшов дуже спокійно. І я, як депутат, не хотів би, щоб у нас були якісь е, е, знову судові засідання і тому інше. То, що це привертає увагу людей і мені, як депутату, мішає, я вам хочу сказати. Дуже серйозно. Мішає, тому що я не люблю, коли оце піднімаються сварки і, і тому інше. Я дуже задоволений, що здали все, закрили і на цьому кінець.
Стосовно партії «Удар», до речі, депутати від партії «Удар», які присутні в районній раді, цей запит відмовилися підписувати. Це так, для загальної інформації. Тому